Мешканці пошкодженого 3 липня шахедами будинку по вулиці Петропавлівська зібрались біля свого майна, аби разом з експертами зафіксувати наслідки руйнувань. В аварійне житло заходити можуть тільки з рятувальниками.
Зараз збираємо заяви. Реєстр по зруйнованому майну не відкритий, він відкриється після 15 липня. Тому зруйновані ті, хто це стосується мешканців третього під'їзду. Для вас зараз треба максимально зібрати документи і вже в офіс звертатися після 15 липня, там, тобто більше туди приходити. А мешканці, які постраждали саме майно, це перший, другий під'їзд. І це стосується також там і по Береста, і по Оніщенка, там, де повилітали в будинку, то не в будинку, а саме в квартирах, там вікна. Вам треба звертатися, вже починати звертатися для того, щоб подаватися.
Перший під'їзд будинку, за словами Станіслава Полякова, підключений до водопостачання та електрики. Планують вімкнути ці комунікації і в другому під'їзді. Тривають роботи з відновлення подачі газу. Квартира пані Лариса на п'ятому поверсі другого під'їзду. Над її квартирою, розповідає жінка, горів дах.
Я не представляю, как оно будет дальше, потому что там есть трещины у нас, давно уже трещинки. А сейчас я понимаю, что тоже вот от крыши там этот, значит, горела крыша, и там в доме, в квартире моей, вот тоже все, знаете, вот, ну, пепел после такого пожара, я не знаю, там все горю, я вот вся одежда, все пропитанное, знаете, невозможно дышать.
Там покрівля згоріла дуже сильно з боку, ну, з того боку, де з береста. Стеля є, ну, дах я ж не знаю, що там на даху. А от, ну, велика калюжа на кухні і в коридорі.
Пані Тетяна з родиною прожила у цьому будинку 74 роки. Розповідає, квартиру отримали у спадок від батька, але виплату може не отримати.
Говорят, что нам компенсации не будет, потому что квартира была не приватизирована.
Ждем, что говорят.
Не было такой цели ни продавать, ни передавать.
Не задавались, продавать мы ее не собирались.
Жили
Жили и жили.
Жили, продавать мы не собирались ее, то есть цели не задавались.
и жили. Разве думали, что такое может случиться?
Мы же не знали, что такое случится вот так вот.
Свої питання Тетяна поставила представникам влади під час зустрічі.
У нас одна квартира тут така, це ми з вами окремо також будемо працювати. Не хвилюйтесь, ви будете в рівних умовах з усіма.
Нині продовжується робота експертів по оцінці руйнувань будинку, сказав міський голова Олександр Лисенко. Третій під'їзд повністю закритий. У четвер був останній день, коли мешканці у супроводі рятувальників могли туди зайти і забрати вцілілі речі. Тепер його мають огородити і розібрати.
Експертів продовжується. Попередні висновки є, вони, на жаль, не втішні по третьому під'їзду. По другому під'їзду роботи сьогодні будуть виконані по тимчасовому покриттю другого під'їзду покрівлі, щоб до кінця роботи експертів не було заливання водою, якщо будуть дощі.
І будемо готуватися вже до виконання робіт.
Рідним трьох людей, які загинули, сказав Олександр Лисенко, планують виплатити 500 тисяч гривень допомоги. Тим, у кого зруйновано або пошкоджене майно, виплачуватимуть різні суми в залежності від обсягу втрат. Виділену з бюджету суму родинам розподілятиме департамент соцзахисту.
За результатами обстеження ми іще раз опрацюємо по кожній квартирі, по кожній сім'ї. Нас цікавлять проживаючі особи, хто проживав, ну і власники. І далі будемо, на сьогодні ми готуємо порядок забезпечення виплати допомоги на проживання. І також опрацьовуємо питання допомоги сім'ям, як взагалі постраждалим. Звертатися до нас поки нікому не потрібно, ми самі будемо звертатись до сімей і допомагати їм в оформленні всіх документів.
Нині 5 людей з будинку скористались гуртожитком, який надала міська рада. За потреби усі мешканці, сказав Станіслав Поляков, за допомогою або роз'ясненнями можуть звертатись до штабу, який продовжує свою роботу у Сумській школі номер 2 у будні з 9 до 18 години. Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.